Вітаємо, друзі, на черзі духовний прогноз. Продовжуємо історію царя Єзекії. І сьогодні вірш, який нас підтримує в цих роздумах, записаний в Псалмі 86-му, 7-й псалом. «У день недолі я кличу до тебе, бо ти відповідаєш мені». Саме ці слова сьогодні є таким ключем до того, як вирішив ситуацію цар Єзекія, коли ми вчора описували ситуацію Єрусалим в облозі, Юдея в облозі, Асирії. Так і, на жаль, надії на якийсь людський, знаєш, виграш, вирішення людське немає, тому що Асирія набагато сильніша, їх багато, і вони йдуть з погрозами не тільки проти народу, а проти Бога.
Вирішення. Угу.
І зараз це такий момент, коли, попри те, що були завжди погрози, були якісь наклепи на народ, на Бога з боку асирійського царя і його посланців, приходить лист, який зачитують ті, хто його приймає, приносять перед лице царя.
Угу. Угу.
Всі роздирають свої шати, всі, звичайно, що в великій скорботі, тому що це все свідчить про смерть.
Так.
І от хочу зачитати слова з книги пророка Ісаї, які якраз відтворюють, що тоді сталося.
Угу.
Написано, що це 37 розділ, 14 вірш. «Взявши лист з рук посланців Єзекія, цар, про якого ми кажемо, прочитав його і пішов з ним до Господнього храму. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. Там Єзекія молився до Господа, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, який сидиш на херувимах, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Схились і вислухай, відкрий свої очі і подивися. Почуй всі слова Сеннахеріва, який через послів зневажив живого Бога. Та й насправді, Господи, асирійські царі вигубили всі народи і їхні землі. Вони повкидали їхніх божків у вогонь, оскільки ті не були богами, а просто творивом людських рук, дерево і камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи Боже нас, визволь нас з його руки, аби всі царства землі дізнались, що ти єдиний Господь.
Угу.
Цікаво, що він, по-перше, от приходить наклеп, приходить лист, скарга, і цей цар, замість того, щоб думати, як зараз захищатися, він бере його і несе перед Господом.
Так. Угу. Каже, Боже, ось, будь ласка.
І Господу його розкриває. Дивися, дивися, що він на тебе, він якби не на нас, ну ми теж тут задіяні, але це на тебе наклеп.
Угу.
Так, цей цар сильний, але подивися, що він говорить про тебе, бо я знаю, що ти Бог. Він починає з того, що я знаю, який ти Бог, і викладає йому все це.
Угу.
Як часто ми так робимо? Часто хочеться відбиватися самим. І одразу хочу ще зазначити, чим це все закінчилося.
Угу.
Дуже довгий розділ, раджу прочитати, 37-й розділ книги пророка Ісаї. І Бог потім відповідає.
через пророка Ісаю, і він каже: стосовно асирійського царя, так говорить Господь, він не вступить у це місто і навіть не пустить туди стрілу, він не стане проти нього зі щитом і не насипле навколо нього валу. Дорогу, якою прийшов, нею він і повернеться, а до цього міста не вступить. Я захищу це місто, збережу його заради себе, заради мого слуги Давида ще, так, і де той Давид ще був.
Угу. Угу. Згадуючи попередньо.
І написано, після цього вийшов Господній ангел, знищив у таборі асирійців 185 тисяч мужів.
Угу.
Вранці наступного дня декотрі піднялися, і аж ось усі були мертві, тож Санахерів, цар Асирії, зняв залишки табору і, вирушивши, повернувся в свій край і замешкав у Ніневії.
Ну, тут така історія, вона просто настільки грандіозна, як це все вирішилося, але хочеться ще трішечки от повернутися, що Єзекія, він насправді робить дуже таку непрактичну з стратегічної точки зору річ. Він бере, йде до Бога, просто молиться, просто йому все віддає. І здається, що це щось таке недостатньо практичне, але ми бачимо в цьому епізоді, наскільки це практично і наскільки це дієво і ефективно. Тому цікаво зазначити таку річ, що сьогодні ми не покликані бути сильними, незалежними, такими незламними. Ми навпаки покликані бути залежними. І дуже добре і дуже приємно бути залежними саме від Бога, який настільки всемогутній, що він просто за одну ніч, для нього не важливо, яка величезна кількість армії, він може просто ось так одним помахом руки взяти і зробити такий переворот, який нам, людям, з нашими зусиллями, він просто здається чимось нереальним.
Від Бога, так. Угу.
І Господь, Він чекає від нас не стратегії, не досконалості, Він чекає від нас найперше і найважливіше – це нашої довіри. Тому хочеться сьогодні сказати і побажати кожному із нас, що ми можемо приносити ось так, як Єзекія взяв, приніс Богові, ось, будь ласка, тримай, подивись, подивись, що коїться, ти це виріши. Також ми можемо довіряти Господу наші сльози, наші переживання. Він не глухий до нашого болю, який ми навіть вголос, можливо, не можемо сформулювати. І давайте пам'ятати, що Божа відповідь часто приходить через нашу щирість, через нашу безпомічність, а не через те, що ми намагаємося вирішити все самі. Тому нехай ці слова, нехай ця історія сьогодні підкріпляє кожного із нас в нашому житті.